Коли літературознавця шевченківського лауреата і Героя України Івана Дзюбу запитали, чи був у нього найщасливіший день у житті, він відповів однозначно – п'яте травня тисяча дев'ятсот шістдесят другий. То був день знайомства з Мартою, майбутньою дружиною. А було це так. У розпал весни троє молодих літераторів Іван Драч, Микола Вінграновський та Іван Дзюба помандрували до Львова. Галичина зустріла їх дуже прихильно, буквально під бурхливі оплески. Львів'яни не вірили власним вухам. Ось так публічно і легко говорити про розвінчання культу Сталіна. Пам'ять про радянські репресії була тут ще надто свіжою, аби вірити у позитивні зміни. Майже в кожній галицькій родині могли розповісти про горе від совєтів. Родина Марти не виняток. Її двоюрідного брата Богдана ще юнаком засудили на двадцять п'ять років, тільки за те, що читав історію Грушевського. Але далі про Марту. Не лірик, а в прямому значенні фізик. Студентка фізичного факультету Львівського університету. Якби не письменниця Ірина Вільде, могли й не зустрітися з Дзюбою. Долею випадку авторка «Сестер Річинських» жила на Кривоноса тридцять три і була сусідкою Марти. Навіть більше, з її мамою письменниця приятелювала. Інколи вечорами вони грали в бридж. Краєм вушка юна Марта ловить заборонені вишепти і про першого чоловіка Вільде, оунівця Плахотнюка, розстріляного німцями, і про другого, енкаведиста Дроб'язка, за котрого Вільде після війни вийшла заміж. Чари молодості пані Ірини в минулому, але енергії однаково через край. Вона ексцентрична, іронічна, популярна і в приязних стосунках з радянською владою. Невдовзі очолить Львівську спілку письменників, а п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Вінграновський, Драч і Дзюба прийшли привітати львівську патронесу з ювілеєм. Мартусю, приходь до мене ввечері на забаву. Будуть гарні київські кавалери. Дякую, пані Ірино, але у мене стільки роботи в університеті.
Та що там твій університет? Жінці головне знайти доброго чоловіка. Марта спалахнула рум'янцем. Ох, ця пані Ірина. Але на ювілей пішла. Просто з цікавості. А ну які ж то ті київські хлопці? Вінграновського одразу відкинула, не її типаж. Драч якийсь товстогубий. А ось той чорнявий в окулярах з делікатними рисами одразу сподобався. Протанцювала з ним весь вечір. Наступного дня знову зустрілися. Хлопець не барився, освідчився Марті і запропонував одружитися. Ні, Марто, до Києва я тебе зараз не відпущу. Лише через рік. От скажіть, пані Ірино, що вона в нім знайшла? Ну, пані Ольго, Іван то сама есенція. Його треба розбавляти і пити маленькими ковточками. Есенція есенцією, та мама Ольга наполягла, а Марта, як чемна і вихована галицька донька, погодилася. Проте через рік вже була у Києві. Побут Івана вразив. Був, м'яко кажучи, поетичним. Облуплена кімната в комуналці на Інститутській. В очах ряхтіло від різних написів, афоризмів, цитат, якими господар дому маскував дірки на стінах. Зі стелі висіла лампочка, а на ній петля, до якої Дзюба причепив простирадло з написом «Працювати і працювати, а потім повіситись». У мене порядок в кімнаті? Марта лише засміялась. Далі Іван знайомить її з мистецьким середовищем Києва. Вони приятелюють зі Світличними, Драчем, Сергієм Параджановим, Іваном Миколайчуком, Георгієм Якутовичем. Марті цікаво в Києві. Спочатку її бентежила тотальна зросійщеність столиці. Здавалося, лише письменники і двірники розмовляють українською. Але Марта не ідеалістка, вона галичанка, життєствердна, раціональна, пластична. І хоч гонор не дозволяв їй переходити на російську, Марта з особливою чарівністю вміла обходити гострі кути. Вона спокійно приязна з усіма. Квартирне питання, до речі, теж доволі швидко вирішилося. Вони отримали двокімнатне житло на Севастопольській площі, неподалік від Івана та Льолі Світличних. І все було б добре, але карколомно наближався тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Для Івана то був час міркувань про соціалістичну справедливість, а для Марти – народження первістка.
четвертого вересня у кінотеатрі «Україна» заплановано презентацію фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Їй здалося, що Іван занадто схвильований. Чому б це? І все зрозуміла, коли після оплесків творчому колективу Дзюба підійшов до мікрофона і сказав: «У нас велике свято, але й велике горе. В Україні почались арешти творчої молоді». І почав швидко називати прізвища арештованих: Михайло Горень, Іван Світличний, Опанас Заливаха. В залі увімкнули сирену. Крамольного оратора відштовхують зі сцени. Щось чорнорото вигукує з президії письменник-драматург Корнійчук. Ці і подальші події Марта згадує буцім в тумані. Не через страх чи важку атмосферу вдома. Ні, цього ще тоді не було. Радше через народження доньки. Маленька Оленка сконцентрувала на собі всю увагу і пильність Марти. Можливо, тому й не відчула загрози від праці, яку чоловік назвав інтернаціоналізм чи русифікація, яка стане своєрідним маніфестом шістдесятників. Дочитала? Що скажеш, Марто? Не знаю, любий, ти справді віриш, що хтось тебе почує? Ну, з тих, до кого ти звертаєшся. Я ж правильно зрозуміла, ти сперечаєшся з радянською владою? Це необачно і безнадійно, на мою думку. Ти що, Марто, боїшся? Та зараз не ті часи. Боюсь? Перед очима раптом промайнув дитячий спогад, як рубають дуби у їхньому родинному гнізді біля Львова. Розбирають стодолу, забирають корів до колгоспу, а понад шляхом зі страшною тугою скрипять фіри. То везуть до станції в російську тьму таракань сусіднє село. Всього із Західної України у телячих вагонах до Сибіру було вивезено десятки тисяч галичан. Про більш конкретну статистику Марта дізнається значно пізніше. Як і слова про телячі вагони, яких не вистачило для галичан. Слова Микити Хрущова, який у Львові тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року особисто приймав з рук в руки скарги містян про репресії та свавілля. Напевно, був у вишиванці.
І далі про Марту. Вона прогавила той момент, коли Іван раптом змінився. Такий був бадьорим, нервово збудженим, коли писав свій інтернаціоналізм чи русифікація. Вона аж хвилювалась не з його хронічним туберкульозом так творчо збуджуватись. А потім почали викликати на Володимирську в ка де бе. Спохмурнів, став тихим та задумливим. Хоч і тоді віджартовувався. Знову Мартусю нічого не встиг написати для вічності. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Іван не повернувся додому, а вранці його привезли кадебісти. Виявляється, зайшов до Світличного ввечері, а в того був шмон. Світличного арештували, а Дзюбу відпустили. Далі почався довгий виснажливий процес, який увійде в історію під назвою «Як влада ламала Івана Дзюбу». Хронологічно це виглядало так. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят другого звільнили зі спілки письменників. Через місяць, вісімнадцятого квітня, арешт. Слідство тривало майже рік. Слідчий майор Михайло Кольчик системно розхитував оборону Дзюби. Паралельно тиснув на Марту. У вашого чоловіка туберкульоз, чи не так? З таким діагнозом довго не живуть у тюрмі. Ви це знаєте? Потім дозволили побачення з дружиною. Іване, ти не витримаєш тюремного життя. Ти вмреш. Ти вже вмираєш. Ну, інші ж не вмирають. Він ще намагався іронізувати. Тобі треба починати з ними розмовляти. Я розмовляю. Ти не про те розмовляєш. Подумай про мене і про Оленку. Що з нами буде? У голосі Марти розпач, благання, але він ще тримався. Слідчий Кольчик вирішив змінити тактику. Він припинив викликати арештованого на допити, створивши інформаційний вакуум. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят третього відбувся суд, і прокурор виніс вердикт – п'ять років таборів і п'ять років заслання. Коли Дзюбу привели до кабінету, він був геть виснажений, сірий на обличчі. Слідчий Кольчик почав лицемірну розмову.
Чесно кажучи, Іван Михайлович, я не чекав, що вам дадуть такий великий термін. При усій повазі до прокурора я здивований. Дзюба мовчав. Про що тепер говорити? Лишень запитав, коли етап до табору. Ще невідомо. Ви дуже погано виглядаєте, Іван Михайлович. Хочете деякий час провести в сімейному колі з дружиною і донькою? Ні, я не жартую, це, звісно, під мою особисту відповідальність. Івана Дзюбу везуть додому. Погода сонячна. Ех, краса ж яка у нас в Києві, а Дніпро, а пагорби, ненав'язливо коментує майор Кольчик, який супроводжує в'язня. Дзюба теж прикипів до вікна. Майже рік не бачив столиці. Водій везе його не прямо додому, а спеціально околицями, повз ностальгійні ландшафти. У в'язня занило серце. Ось і знайомий Повітрофлотський проспект. Недалеко вже рідний дім. До речі, Іван Михайлович, усе ж можна змінити. І працю відновити, і в сім'ю повернутись. Уявіть собі, навіть тепер це можливо, сказав раптом Кольчик, як тільки авто зупинилось біля під'їзду. Ми ще поговоримо про це, це не терміново, а зараз йдіть, бо стільки ж часу не бачили донечку, і Марта Володимирівна чекає. Марта Володимирівна чекала. За цей рік вона написала безліч звернень, прохань і відбула чимало розмов на Володимирській. Навіть з очільником ка де бе Федорчуком зустрічалась. Вона мала що сказати сьогодні Іванові. Через два дні те ж саме службове авто чекало біля будинку. Дзюба запізнювався. Водій закурив. Может, слегка посигналить? Не надо. За хвилину з під'їзду вийшов чисто поголений та акуратно вдягнутий чоловік. Сідайте, Іван Михайлович, виглядаєте набагато краще. Зразу відчувається жіноча рука. Авто поїхало. Марта спостерігала через вікно за фіранкою. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього Іван Дзюба звернувся до президії Верховної Ради У Ер Ес Ер з проханням про помилування.
Прохання задовільнили. дев'ятого листопада в газеті «Літературна Україна» надрукували покаяння автора «Інтернаціоналізм чи русифікація». Часопис блискавично опинився у мордовських та уральських таборах, де сиділи його друзі, тепер вже колишні. Євген Сверстюк у грудні сімдесят третього писав дружині з пермського табору. До речі, якщо знаєш щось про Івана Дзюбу, напиши. Думаю, це не державна таємниця. Тут на дошці оголошень охровою фарбою вимальовано і повішено. Іван Дзюба осознав свої ошибки і пришпилено заяву. Власне, цю ж саму заяву намагалася читати Марта. Рядок за рядком. Я зрозумів, що завдав шкоди ідейним інтересам свого суспільства. Це мені боляче усвідомити, бо мені дорога наша соціалістична країна. Але текст розпливався, букви стрибали. Є людина, якій боляче від свідомості прикрих помилок та змарнованого часу, яка хоче одного і думає про одне – працювати і працювати. Око зачепилось за фразу «працювати і працювати». Фраза була дуже знайомою, немов дежавю, десь вона її уже бачила. Так, коли вперше приїхала до Івана і зайшла в його комуналку на Інститутській. До лампочки на петлю було пришпилено простирадло і напис «Працювати і працювати, а потім повіситись». Марта здригнулась і промовила вголос. «Будемо жити, Іване, просто будемо жити».